Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Я вирішив вийти трохи раніше, не чекати восьмій годині, тому що в нас є світло, слава Господу, і не знаю, чи довго воно в нас буде, тому якщо цей ефір він перерветься, то ви знаєте, що в нас просто вимкнули світло. Тож давайте ми зразу скажемо Боже Слово, проголосимо те, що Боже Слово каже про нас. І я хочу прямо зачитати вас Псалма дев'яностого чи дев'яносто першого Української Біблії, для того, щоб ми сказали ці слова, і ви можете повторювати за мною. Я живу під покровом Всевишнього. У тіні Всемогутнього я спочиваю. Я кажу, Господи, Ти пристановище моє, твердиня моя, на Тебе я покладаю свою надію. Господь мій притулок, і я Всевишнього зробив своїм пристановищем. Я люблю Господа, Він рятує мене, Він піднесе мене, тому що я пізнаю Його ім'я. Я кличу до Бога, і Він відповідає мені. У біді мій Бог зі мною. Він визволяє мене, і Він прославляє мене. Він насищає мене довголіттям, і Він дарує мені своє спасіння. Тож я благословляю цей день в ім'я Ісуса Христа. Слава Господу, друзі! Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. І це програма «Підбадьорення Божим Словом», яка виходить з понеділка по п'ятницю о восьмій годині ранку. І дві програми у нас не було за відсутності світу, але слава Господу, що ми можемо продовжувати. Тому запрошую вас поділитися цим ефіром. І я хочу поділитися на Facebook-сторінці церкви Дотик Христа. І ви так само можете поширити цей ефір там, де ви дивитесь, за що я буду вам дуже вдячний, друзі. Також хочу вам сказати про те, що на нашому YouTube-каналі церкви Дотик Христа ви можете дивитися всі наші попередні програми. Заходьте, підписуйтесь на нього і діліться посиланнями на наш YouTube канал. Добре, друзі, сьогодні хочу, щоб ми трохи продовжили те, що ми казали в понеділок і вівторок. Ми казали таке місце писання з п'ятнадцятого розділу Євангелія від Луки, і ми казали про те, що до Ісуса прийшли митники, грішники, і слухали його, а фарисеї, книжники, вони нарікали, кажучи, що він приймає грішників, їсть з ними і п'є з ними. І Ісус почув це, то, що вони кажуть, що він сидить з грішниками. І бачите, у них там митники перерівнювались до грішників в той час.
Тому що вони працювали на Римську імперію і збирали податки зі свого народу. І ось Ісус на це розповідає їм притчу. І ми ну, подивилися цю притчу, що людина мала сто овець, одна загубилась, і він лишає дев'яносто дев'ять і йде шукати одну вівцю. І він пішов, знайшов, взяв собі на плечі, і він радіє з того, що він знайшов ту загублену овцю. Він сказав, нормальна людина так буде вчиняти. І Господь показує тут те, що він прийшов не для того, щоб взяти праведників на небо. Ні, він радіє, що є праведники, він радіє, що є люди, які прийняли його всім серцем і живуть разом з ним, і зростають разом з ним. І тут в конкретному прикладі він каже про те, що фарисеї, книжники, вони знали Бога, і вони жили, ну, виконуючи заповіді Божі, вони виконували їх, вони жили так, вони знали Бога. А оці грішники і митники, вони порушили ці заповіді. І вони дивилися на це і казали: Ісус, якщо ти дійсно Божий син, якщо ти дійсно Божий пророк, ти прийшов від Бога, то вони недостойні того, щоб ти з ними проводив час. Ти можеш бути з нами, але не з ними. Якщо ти з ними, то нам не зрозуміло. Вони ж такі грязні, вони е, грішать, вони тебе забруднять своїм гріхом. Ти не можеш, святий такий, праведний, торкатися до них. Але Ісус розповідає історію, що ви, як люди, які мене знаєте, але вони, як ті, хто загубилися. І Він каже, я піду шукати тих, хто загубився. І знаєте, на цьому він не зупиняється. Ну, тобто, є проблема якась, є їх докір якийсь, він розповідає на це притчу, ну, ніби все зрозуміло, що він має на увазі. Але дивіться, він тут продовжує. І він розповідає ще одну притчу. І він каже, або яка жінка, маючи десять драхм та загубивши одну з них, не запалює світильника і не замітає в хаті, шукаючи уважно, доки не знайде. А знайшовши, кличе приятеля та сусіда і каже: радійте зі мною, бо я знайшла загублену драхму. Такою, кажу вам, є радість ангелів Божих з одного грішника, який кається. Він не зупинився на тому, що розповів їм, знаєте, одну історію проти, проти того, про що вони його докоряли. Він розповів їм одну історію, і він додає ще, він розповідає ще одну історію, щоб вони зрозуміли, що це важливо. І він каже, жінка вдома була, в неї було десять драхм, і одна одну загубила. В неї лишилось дев'ять. І вона могла сказати, ну, в мене дев'ять лишилося, одну я загубила, ну, не знаю, де її шукати, тому що в домі одну таку монетку маленьку було досить складно шукати. Але що вона робить? Вона починає її шукати.
Вона не залишилась дев'ятьму. Вона каже, ні, мені потрібна ця одна. Вона дев'ять положила десь, поклала десь на видному місці, де вона знає, де вона лежить, а одну вона починає шукати. І знаєте, вона не просто так поглянула по сторонам, вбік, вліво, вправо, ні, не бачу. А, ладно, не буду витрачати на неї час. У мене вже є дев'ять. Ні, вона ретельно шукає. Знаєте, я згадую таку історію, одного разу ми з моїм другом, ми жили в одному під'їзді, я на четвертому поверху, він на третьому, і ми якось повертались домой, ми щось зупинились на його поверхі, щось спілкувалися, щось там, ну не знаю, щось говорили, щось гралося, і в нас була там монетка, я не пам'ятаю, двадцять п'ять копійок чи п'ятдесят, і ми, так знаєте, підкидали, ловили, підкидали, ловили, і одного разу ми підкинули, вона упала десь. І знаєте, ми не побачили де, тому що підлога там бетонна, і якщо монетка падає, вона повинна, ну, задзвінити. І ми, ми шукаємо, її нема. Ми дивимося, її нема. І знаєте, там було три квартири на поверсі, і у кожного був такий коврик. І ми думаємо, може вона десь на коврику. Ми давай дивитися на ці коврики. Нема. То, ну, ну куди вона могла дітися? Ми вдвох тут стоїмо, підлога, три коврика, ми давай вже підіймати ці коврики. Я думаю, ну як вона може під коврик залетіти? Ми шукали. І ви знаєте, ми ретельно шукали ту монетку, тому що нам було цікаво, куди вона могла дітися, куди вона могла подітися. Ми не чули дзвону, щоб вона впала десь, тому думаємо, може десь на коврик впала, на килимок. Ми шукаємо на килимках, нема. Ми, знаєте, ну все передивилися, ну там немає місця, де вона могла заховатися. І ми її не знайшли, друзі. І ми не зрозуміли, де вона ділася. Ми ретельно шукали, і ми її не знайшли. І ця жінка, каже, вона також шукала ретельно. Вона взяла віник і вона почала підмітати. Та? Чи це інше місце? Ага. Ні, вона взяла світло, вона взяла, запалила світильник, так, і замітає в хаті, і світить, взяла ліхтарик якийсь такий потужний і починає світити уважно і шукати цю монетку. Мести е, з таких, знаєте, місць, де важко туди залізти, мести е, віником, да, не кажуть? Да? Замітає, ну віником, напевно. Замітає і шукає це все, знаєте, вона хоче знайти. І знаєте, ми ту монетку шукали, шукали, так і не знайшли. Але коли я прийшов додому і роздягався, вона впала мені у взуття, друзі. Вона впала мені у взуття, що я навіть не відчув цього. Тому ми скрізь шукали і ніде її не було. А коли я прийшов домой і зняв взуття, я її побачив. Тобто вона знайшлась, друзі. Але ми витратили, ну, достатньо часу на пошуки. І тут Він наводить такий приклад, як жінка, вона витрачає достатньо часу на пошуки, щоб знайти цю монетку. І вона знайшла. І ви знаєте, коли я вдома знайшов цю монетку, о, я зрадів, думаю, о, вот вона, вот, я її знайшов. Але мій друг про це дізнався вже наступного дня, <laughs> де вона була. Ну, я зрадів. І знаєте, вона тут також зраділа. Вона зраділа не з того, ну що, ну чого ти радієш, ти одну знайшов, в тебе дев'яносто дев'ять є, у тебе дев'ять є, радій, що в тебе є це дев'ять, в тебе багато є, нащо тобі ця одна, нащо тобі стільки часу витрачати на це? Ну ні, вона шукала її, вона знайшла. І знаєте, що вона зробила, коли вона знайшла? Вона зраділа. І не просто зраділа, вона покликала приятелів та сусідів. І прийшли приятельки та сусіди і кажуть, чого ти радієш? Я знайшла мою монетку, яку я загубила. І вони можуть, ну, подумати так, ця монетка не варта твого витраченого часу. Та монетка не варта того, щоб ти її шукала так довго. Але для неї це було важливо. Для них, може, це було не важливо, тому що вони цього не розуміли. А для неї воно було важливо, тому що вона це розуміла. Це було її, знаєте. Якщо це твоє, себе, тобі це буде більш важливо, чим якщо це не твоє, чуже якесь. І знаєте, вона зраділа з цього, і вона ділилася цією радістю з іншими людьми. І він сказав, такою, кажу вам, є радість ангелів Божих за одного грішника, який кається. Про що він каже? Він каже, навіть коли одна людина, вона навертається до Господа, неважливо, ким вона є, неважливо, чи вона достойна у ваших очах, чи вона недостойна у ваших очах. Якщо одна людина навертається до Господа, ангели Божі, написано, радіють. Тому що вони шукають кожну людину на землі, щоб знайти її і щоб навернути її до Бога, щоб поділитися, <clears throat> послати людей, щоб поділитися з нею благою звісткою, щоб люди скористалися тою можливістю, якою, якою Бог дає кожній людині. Бог вже все зробив, Бог заплатив за наше спасіння, і Бог хоче, щоб ми цим скористалися. І Бог шукає кожну людину, кожну людину, послухайте, Бог не згоден віддати нікого. Бог не згоден віддати нікого дияволу. Він хоче знайти кожну людину, щоб вона отримала спасіння. Коли Адам з Євою згрішили, ви знаєте, Бог не сказав, так вам і треба. Тепер ви недостойні того, <clears throat> щоб бути у моїй присутності. Тепер ви недостойні мене, тому що ви мене зрадили. Ні, він сказав, я так сильно їх люблю, я їх створив, я так сильно люблю їх, що я не згоден з тим, що вони зробили. І я запропоную їм план спасіння. Я зроблю все необхідне для того, щоб вони змогли повернутися до мене. І я буду вірити, що вони приймуть мою пропозицію, що вони зможуть відповісти, відповісти мені, і вони приймуть це вічне життя, яке є, яке я їм запропоную. І сьогодні Бог пропонує кожній людині вічне життя і спасіння. І людина, кожна людина має прийняти рішення і вибрати це. Вона має право, друзі, щоб зробити цей вибір. Кожна людина, яка живе на землі, має право сьогодні від всемогутнього Бога зробити цей вибір. І неважливо, як ця людина виглядає у ваших очах, у Божих очах вона виглядає достойною спасіння, тому що це Божі люди, друзі. І Бог любить кожну людину. Послухайте, Бог любить кожну людину, навіть та, що заблукала, навіть митника такого, який збирає, збирає податки не туди, куди треба, навіть грішників, людей, які грішать. І вони грішать чого? Бо вони ще не зрозуміли, що для них є інший шлях. Вони грішать, тому що диявол їх обманув і сказав, Богу ти не потрібен, Бог тебе не любить, ти тут сам по собі, тому роби все, що ти хочеш. Ні, друзі, це диявол обманює людей, тому що Богу потрібен саме ти. Богу потрібна та людина, яка поруч з тобою. Богу потрібна людина, яка живе з тобою в одному будинку. Так, в одному будинку, в інших квартирах. Богу потрібні всі люди. Неважливо, як вони виглядають у твоїх очах. Вони всі достойні того, щоб зробити вибір. І для того, щоб вони зробили цей вибір, звичайно, Бог послав нас. Бог залишив нас на цій землі, щоб ми проповідували Богу звістку і давали можливість кожній людині отримати спасіння. Тож, друзі, якщо ви мене дивитесь, якщо ви ще не прийняли Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, Бог пропонує вам сьогодні спасіння. Зробіть це. Якщо ви не впевнені в цьому, читайте Боже Слово, прочитайте Євангеліє, прочитайте Євангеліє від Марка, Матфія, Луки, Іоанна. Подивіться на те, що запропонував Ісус, і хай у вашому серці зросте віра в це, і ви зможете зробити вибір. Звичайно, ви можете не впевнені, на що мені це потрібно, тому що ви нічого про це не знаєте. Як ви можете зробити вибір, це прийняти щось, якщо ви про це нічого не знаєте? Якщо все, що ви знаєте, це те, як жити в цьому світі. Ви знаєте те, чого навчив диявол людей.
Але щоб зробити вибір, дослідіть іншу сторону, дослідіть Боже Слово. І я вірю, що у вашому серці народиться віра до нашого Господа і Спасителя. Знаєте чому? Тому що ви побачите, наскільки сильно Він вас любить, і наскільки сильно Він вас шукає, і наскільки сильно Він зацікавлений і хоче, щоб ви прийняли вічне життя і насолоджувалися життям з Ним. Тобто, друзі, через цю історію я хочу сказати, що він вже другу історію розповідає на їх докори про те, що Бог хоче спасти кожну людину, що для нього цінна кожна окрема людина. Не просто люди, а кожна окрема людина цінна для нього. Ти отримав спасіння, тому що ти маєш цінність у його очах, тому що він любить саме тебе. І він хоче, щоб кожна людина, яка живе на землі, отримала цю можливість обирати. Він не може змусити людей стати на його бік. Він не може змусити людей отримати спасіння, але він може запропонувати. І ми приймаємо рішення. Він дав нам можливість приймати рішення. Але хай наше рішення буде правильним. Хай наше рішення буде не просто з того, що ми собі вигадуємо. Хай наше рішення буде не з того, що Господь сам говорить про себе. Тож читайте Боже Слово, хай ваша віра зростає. І якщо ви вже віруюча людина, то попіклуйтеся про те, щоб інші люди, вони почули про Бога, вони дізналися про Бога і вони змогли зробити би правильний вибір. Просто зустріньте сьогодні когось і скажете, і скажіть, ти знаєш, Бог тебе шукає. І прочитайте йому це місто про вівцю і це місто про загублену монету. І скажи, ти знаєш, Бог шукає саме тебе. Бог шукає саме тебе. І я вірю, що серце людини відкриється. І навіть якщо він скаже ні-ні-ні, і піде собі, він подумає про це. Він подумає, чого це Бог мене шукає. Може, Бог мене шукає, щоб м- зробити якесь покарання мені? Чи, може, Бог мене шукає, бо він дійсно мене любить? Хай він задумається про це. І я вірю, що Дух Божий буде діяти у серці тої людини і доведе їй, що Бог її любить. Добре, друзі, давайте помолимося. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе сьогодні і дякуємо Тобі за Твою велику любов. Дякуємо Тобі за Твою любов до кожної людини. Я дякую Тобі за те, що Ти полюбив мене, саме мене, і що я є цінністю у Твоїх очах, що Ти полюбив кожного, хто дивиться цю програму, і кожна людина на землі є цінністю для Тебе. І Ти шукаєш кожну людину і хочеш, щоб всі пізнали істину і отримали спасіння. Я дякую Тобі за це. І я молюся, щоб Ти допоміг нам бути людьми, які проповідують Твоє Слово, які допомагають іншим людям отримати благу звістку і зробити правильний вибір. Допоможи нам також являти Твою любов іншим людям, щоб вони побачили і відчули, що Ти дійсно їх любиш і шукаєш для того, щоб спасти їх. Дякуємо Тобі і славимо Тебе. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вашим життям. Я проголошую, що Бог вас любить, Бог про вас піклується. Ранами Ісуса Христа ви були зцілені, тож всяка хвороба, неміч, біль, я наказую тобі, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Я наказую вашому тілу бути відновленим. Змінюйся, зцілюйся, укріплюйся в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую, що Бог надприродньо забезпечує вас всім необхідним. Божа мудрість дарована вам, тому ви знаєте, що і як робити. Хай Боже благословення діє у вашому життю. Ми молимось також за нашу країну, ми проголошуємо перемогу, ми проголошуємо мир, ми проголошуємо відновлення нашої інфраструктури, ми благословляємо людей, які живуть в Україні, благословляємо наших захисників, благословляємо наше військо, благословляємо керівництво нашої країни і проголошуємо мудрість і сміливість. І хай Твоя воля виконується для нашої країни. Ми дякуємо Тобі. І ми проголошуємо, що ворог наляканий і він в страху тікає від нас. Ми проголошуємо, що всі плани ворога зазнають поразки. Вони не зможуть нічого здійснити із бажаного ними, тому що Господь допомагає нам. Дякуємо Тобі, Господи, за Україну і славимо Тебе, наш Спаситель. Алілуя, друзі! Благословляю вас, дякую вам за те, що ви були з нами сьогодні. Також хочу вам сказати, що попереду в нас вихідні, субота, неділя. Обов'язково сходіть до церкви, до своєї церкви, до якої ви завжди ходите. Чи якщо ви не маєте церкву, сходіть до якоїсь іншої, знайдіть церкву собі, чи напишіть, щоб ми допомогли вам знайти церкву. Якщо ви в місті Чернівці, я запрошую вас на зібрання кожної суботи об одинадцятій годині на вулиці Чкалова, двадцять два А. Приходьте, ми разом добре проведемо час у Божому Слові і у прославленні нашого Господа, у спілкуванні. Тому чекаємо вас, якщо ви в Чернівцях, чи підіть до вашої церкви і теж проведіть там гарний час. Тому що це варто того, щоб подякувати, по-перше, Богу і показати, що ви його любите, і бути з братами і сестрами. Це допоможе вам, вашій вірі, і підкріпить вас. Тож не нехтуйте цим і не дивіться тільки онлайн-програми чи Онлайн зібрання. Будьте там, де збирається ваша церква. Навіть якщо не ходить транспорт, навіть якщо немає світла, навіть якщо вам важко добиратися, ідіть туди, зробіть це. Це ваша віра, і це допоможе вам. І це м, ваша буде, знаєте, пошана до Господа, що ви, незважаючи на якісь труднощі, все одно прийшли, щоб віддати йому славу. Це дуже, я вірю, торкається серце Бога і подобається йому. Тож, йдіть до церкви, друзі. І дякую вам ще раз за те, що ви були з нами сьогодні. Хочу вам нагадати, що ця програма і попередні є на YouTube-каналі Церква Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь та підбадьоритесь Божим Словом, натискайте дзвоник, вподобайки та діліться посиланням на нашу програму. Також, друзі, на нашому телеграм-каналі можете слухати програми в аудіоформаті. Спробуйте, це дуже зручно. Що ж, бажаю вам Божого благословіння, славних вихідних, і хай Божа любов діє у вашому житті, і хай розуміння того, що Бог любить вас особисто, приносить вам мир, спокій і радість. З Господом і до зустрічі у понеділок. Я вірю, що світло буде і все буде добре о восьмій ранку. З Господом, до зустрічі, друзі!